Дівчата, а зараз це не просто реклама, це те, чим я сама користуюся і що я для себе відкрила. Ось ці два засоби, які працюють в парі. Їх рекомендує і компанія Mary Kay. Якщо ви хочете, щоб у вас була шкіра сяюча, дуже така красива, свіжа і без пігментних плям, то ці два засоби, вони один одному допомагають. Що це за засоби? Це сироватка концентрат з феруловою кислотою та ніацинамідом. Вона наноситься першою. Така три крапельки на обличчя, і цього достатньо. І плюс потім після неї наносимо живильну сироватку С плюс Е, яка містить антиоксиданти, дуже ніжна, без ароматів, що та, що та, вона підходить для чутливої шкіри і вона більш поживна. Вітамін С взагалі дуже активно приймає участь у колагеноутворенні і тобто дає пружність шкіри. І ось такі два засоби зранку і ввечері дійсно роблять дива. Так що пишіть, і я вам допоможу це придбати.